В черговому дербі Дніпропетровської області чемпіонату Екстраліги України з футзалу у поєдинку Сухої Балки з Жовтих Вод і дніпровського Атлетіка футзалу все вирішилося протягом чверті години першого тайму. Номінальні гості з Дніпра вже на четвертій хвилині розіграли кутовий, і Файдор якось спокійно в дотик низом покотив м'яч по діагоналі у дальній кут. Господарі поновили рівновагу за п'ять хвилин. Ярошенко по хокейному вдало зіграв на п'ятачку, підставивши ногу під удар свого голкіпера Горового здалеку. Проте бразилець Атлетіка Андре, здається, з другої спроби з носака ткнув шкіряним у бік воріт сухих, і той влетів у нижній ближній. Їхній воротар, вище згаданий Горовий, команду не виручив. Далі мали місце дві поспіль невдалі дії голкіперів обох команд. Спочатку Мещеряков запустив від Пелиха поміж ніг, а за лічені секунди по цьому його колега з амплуа на протилежному боці поля Горовий у схожому стилі не завадив сфері не влетіти, а заповзти за лінію площини білого прямокутника. Попри те, що попереду були п'ять хвилин першого тайму і цілий другий, забитих м'ячів глядачі більше не побачили. І незважаючи на переконливу статистику Сухої Балки за цифрами у протоколі зустрічі, на табло вони до них були невблаганними. три два перемога дніпровського Атлетік футзалу.
Треба реалізовувати моменти. Моментів було і там, і з іншої, і з нашої сторони, і з іншої. Треба реалізовувати. Вони, вони реалізували більше моментів, тому сьогодні вони перемогли.
Гарна гра, думаю, вболівальникам сподобалось. Дербі, може, воно не дуже таке яскраве було в плані там комбінацій якихось, забагато десь голів, але для футзалу п'ять голів теж нормально. Ну, я хочу подякувати хлопцям своїм, нашим. Велику роботу зробили, налаштовували, що буде такий бій. Покриття десь поки налаштувалися. Ми рік тому тут тренувалися, але треба було десь вспомнити, що як, як м'яч тут ходить. Ну, співаю сьогодні гімн хлопцям нашим труду, характеру. Вони великі молодці, вболівальники наші, що приїхали, підтримали.
Завдяки перемозі Атлетік Футзал зміцнив свою позицію на третьому рядку турнірної таблиці. Натомість Суха Балка Жовті Води, дев'ята, щоправда, має гру в запасі.